Будуєте систему з твердопаливним котлом, але хочете без насоса. Самотічна система – це реально і навіть економно.
Але якщо зробити її неправильно,
Тепло не дійде до батареї.
а котел може закипіти.
Як це? Самотічна система – це коли вода циркулює самостійно, по колу, без електрики, без насосу, завдяки гравітації. Ідеально для сіл, дач, де часто вимикають електроенергію. Але є нюанси, їх треба знати до монтажу. Ось п'ять речей, без яких самотічно працювати не буде. Товсті труби мінімум тридцять два сорок діаметром, щоб вода могла вільно текти. Ухил подачі мінімум один-два сантиметри на метр у напрямку води. А великий розширювальний бак, щоб компенсувати тиск та запобігти аварії. Трійник на подачі на підключення циркуляційного насоса, якщо хочете, щоб перейти на примусову систему.
Правильне розташування котла нижче рівня батарей.
Щоб забезпечити природню циркуляцію. Самотіч – це не дешева система опалювання, а розумне рішення, якщо вся система зібрана правильно. Бережи це відео, щоб не шукати в паніці, коли котел закипить. Поділись з тими, хто будує систему своїми руками. Або звертайтесь до нас, підкажемо, як зробити грамотно.